В американський фондовий ринок можна починати інвестувати хоч з ста доларів. Прибіг друг і збагатився на акціях Тесла. Сьогодні сто доларів, завтра тисяча доларів. Це точно для всіх. Це нормально мати біткоін, ефір. Республіканці більш дружні до бізнесу. Бізнес-клуби – це просто про те, щоб зростати інтелектуально завдяки своєму соціальному капіталу. Любомир Остапів, засновник соціального проекту «Сімейний бюджет», партнер iPlan, засновник Wealth Garden, засновник Immigrants Financial Freedom. Я любив в школі математику і органічно після математики було йти в економіку. Відповідно, я один з тих, кого я знаю економістів, хто все життя працює по професії. Моя спеціальність в Могилянці називалась економічна теорія, а бакалавр в мене економіка та підприємництво. І, відповідно, потім все життя я працював у фінансах, спочатку в корпоративних, потім персональні. Власне, в американський фондовий ринок можна починати інвестувати хоч з ста доларів. Правильно, це, на мою думку, розуміти, для чого я це роблю. Якщо там прибіг друг і збагатився на акціях Тесла, навряд чи це гарна довгострокова е, ідея і мотивація інвестувати. Якщо я розумію, що це я починаю свої пенсійні заощадження, сьогодні сто доларів, завтра тисяча доларів, в результаті в мене буде достатній капітал, щоб жити комфортно на пенсії, то це, на мою думку, от те, що я вкладаю в слово «правильно почати». В Америці шістдесят два відсотки дорослих американців інвестують в акції. Це точно для всіх, фактично дві третіх населення. Я впевнений, що це потрібно всім, адже це найкращий спосіб маленькими сумами накопити великий капітал за двадцять-тридцять років. Це достатньо легко, це можна автоматизувати і так, цьому на початку треба приділити трохи часу, що таке біржа, що таке акція, що таке брокер. В Америці це, мабуть, найлегше зробити, тому що тут рівень технологій і рівень знань відкритих, безкоштовних в цьому плані просто найкращий в світі. А якщо ми вкладаємо в перспективність те, що буде швидко рости, то, безумовно, швидко росте штучний інтелект, хмарні технології. Мабуть, наступний крок – це будуть кліматичні технології. Однак треба зважати, що ринок часто біжить попереду компаній і, наприклад, той же штучний інтелект, та він уже закладений в досить високу ціну акцій.
Е, Є завжди спокійні такі, їх іноді називають дивідендні компанії, це не зовсім коректно, назвемо їх просто високоприбуткові компанії, типу, наприклад, компанія Apple, яка не платить багато дивідендів, Microsoft не платить багато дивідендів. Є компанії там Procter Gamble, Coca-Cola, які платять високі дивіденди. І а, якщо говорити про перспективність зараз, а ми пишемо це інтерв'ю в кінці двадцять четвертого року, то я би більше звертав увагу на такі традиційні сектори економіки, як, наприклад, той же рітейл. Треба розуміти, що обвали були і будуть, і Америка переживає Велику депресію, дві світові війни, і вбивства президентів, і глобальні пандемії. І, звісно, фондовий ринок, хоча в довгому періоді він росте, але він реагує і є великі падіння. Наприклад, в ковідну кризу ринок буквально там за місяць впав десь на третину. Це нормальний хід речей. Пересічний інвестор просто має на початку собі сказати, що так, таке може бути, я все одно маю план там на двадцять, на тридцять років заощаджень і спокійно з тим жити. Ну і, звісно, як такий професійний інвестор мушу додати, що крім акцій є актив як облігації, вони не дадуть стільки доходу, як акції, та, але вони називаються fixed income, тобто це стабільний такий дуже прогнозований дохід. І ось інвесторам, які не є агресивними, які не можуть по мірі своєї там тривожності все мати в акціях, то просто краще мати частину портфелю в облігаціях. Є дуже відомий портфель, самий популярний, це шістдесят відсотків акцій, сорок відсотків облігацій. Для фондового ринку це абсолютно не проблема, тому що навряд чи ви інвестуєте всі свої кошти там в одну чи дві компанії. А краще, як на мене, інвестувати в індекси. <clears throat> В Америці всі чули про ес енд пі п'ятсот, це п'ятсот найбільших компаній, в Америці їх понад три тисячі, є такий індекс Russell три тисячі. Тому якщо це одна з цих компаній збанкрутує, це абсолютно на вашому портфелі якимось радикальним чином не позначиться. Ви цього навіть і не помітите, якщо ви інвестували в сотні чи в тисячі компаній. Криптовалюта – це складна тема, <laughs> в неї варто вкладати, якщо в неї ви дуже вірите. Ми всі бачили, що після виграшу Трампа криптовалюта рванула вверх. Це пов'язано з тим, що очікується дерегуляція в сфері криптовалюти і більше інституційних грошей в Америці прийде на ринок криптовалют. Тому такий заряд оптимізму і криптоіндустрія, власне, підтримувала Трампа. І я, я бачу, що біткоін уже близько цієї такої психологічної позначки сто тисяч доларів за біткоін.
Є дослідження, які показують, що це нормально мати біткоін, ефір десь до п'яти відсотків свого портфеля. Є багато молодих людей, які такі криптобелівери і хочуть мати більше, ніж п'ять відсотків свого портфеля в крипті. Тут уже кожен міряє самостійно. Люди, яким близько п'ятдесяти років, я не бачу в них там такої надмірної віри на біткоін, хтось взагалі в нього не інвестує, хтось тільки пробує в межах оцих одного п'ять відсотків, які я назвав. Вважається, що республіканці більш дружні до бізнесу, менше регуляцій, менше податків. Якщо ми подивимося, то це правда. З точки зору фондового ринку, якщо ви глянете, то і чотири роки президентства Трампа першого, і чотири роки президентства Байдена ес енд пі п'ятсот суттєво виріс. Тому ні партія президента, ні те, чи контролюють там республіканці чи демократи, є, не є таким визначальним чинником, як буде себе вести фондовий ринок, чи виростуть акції. Там дуже багато інших факторів, більш впливових. Але традиційно так ми бачимо, що республіканці такі про бізнес. Я думаю, що так. Варто навчитись заробляти гроші в першу чергу, потім ми відкладаємо. Є дослідження, які показують, що треба десь п'ятнадцять відсотків від свого доходу відкладати на свою фінансову свободу. Це все прораховується, в інтернеті маса є калькуляторів, є такий сайт NetWorth в Америці, де можна дуже легко візуально це порахувати. І е, далі потрібно на фондовому ринку формувати це багатство, як це, власне, роблять більшість американців. І е, додам, що в Америці ще й податкові пільги держава дає, щоб кожен став фінансово незалежним самостійно. Я слухаю людей, як Воррен Бафет, як Джиммі Деймон, як Ларі Фінк, але не всім ці імена, мабуть, щось кажуть, і може і не всім потрібно. От. Для такого інвестора, який не хоче заглиблюватись і тратити на це там вісім годин свого робочого часу в день, то є просто пару книг. Наприклад, дуже популярна книга називається «Прогулянка по Уолл-стріт», Random Walk Down Wall Street. Я раджу її почитати. Є мій YouTube канал Immigrants Financial Freedom, є пару серіалів на Netflix, до речі, такі документальні Get Smart with Money, наприклад. І я думаю, тому, хто хоче інвестувати пасивно і приділяти там інвестуванню на фондовому ринку чотири, може вісім годин на рік, цього достатньо. Я думаю, так, адже можна, по-перше, проінвестувати в щось поза фондовим ринком, в більш такі ексклюзивні угоди.
Можна зустріти однодумців і просто обмінятися досвідом. І, на мою думку, бізнес-клуби – це просто про те, щоб зростати інтелектуально завдяки своєму соціальному капіталу. Та ми дуже багато говоримо інвестиції, там фінансовий капітал, є капітал соціальний, оці соціальні зв'язки, вони часом створюють нові можливості, нове багатство для тих, хто приймає участь в спільноті. Я би радив відкрити брокерський рахунок. Я недавно зробив відео топ дев'ять брокерів США, це там імена Fidelity, Charles Schwab, Vanguard, Interactive Brokers. Це можна зробити онлайн, і це займе десь п'ятнадцять хвилин часу. І далі проінвестувати свою першу тисячу доларів не в акції однієї компанії, а з максимальним покриттям, і розуміючи, що це перша і далеко не остання тисяча доларів проінвестована.